Розкажу казку, щоб ви зрозуміли, що найголовніше для нашої структури, для нашої клітини. Ви послухайте, ви будете розуміти. Будемо розглядати нашу клітину і наш як домік, да? І також наш і організм. Це мікро-макро світ. Для нашого <laughs> доміку, хатинки важливо їжа, да? Важливо амінокислоти, вітаміни і так далі. Важливо. І в нас є каналізація, так і в клітині, і в нашій хатинці, квартирки. Каналізація. Якщо каналізація забита, чи будете ви хотіти їсти? Ні. Вона буде перенавантажена, вона не буде вивільнятися, запахи і так далі. І тобі ж тут вже та їжа, вона недоречна. Розумієте? Тобі ж вже питання каналізації, питання очищення організму – це в нас лімфа. Тобі ж, щоб в нас були ці всі розкриті структури, особливо тут подивіться лімфатичну систему, наскільки тут все в нас забито. Тут вже це масаж. Але ж треба зрозуміти, що в нас теж є значить, апоптоз, відмерлі клітини, які треба теж допомагати їх вивільнити, вивести, допомагати, або там відшелушити, тому що буває таке, що у людей не просто тут стара шкіра, там, а кладбище відмерлих клітин, їх треба очистити. У мене суха шкіра, суха шкіра, то не суха шкіра, то у вас там просто кладбище відмерлих клітин, треба очистити того, почистити, справити помінки і забудь про це все, обмить і все. Тобто, господи, прости, по, по, е, як там обмить, що там вони це по, по, поминають, поминуть і забудь. Так ось, дивіться, залиш... тобто нам треба детокс. Є у нас теж детокс, там кофеїнчики, різні кислоти, ті, що нам теж теж отшелушують, нам якось допомагають вивільнутися, але за допомогою цих процесів. Окрім того, ми дивимося, якщо наша клітина, наприклад, да, добре, вивільнули все, у нас там детокс норм, вітамінчики, енергія для клітини, А Т Ф. Якщо у вас, наприклад, да, записано куча планувань, але у вас немає енергії, ви лежите, блін, ла-ла-ла-ла. Ви не можете нічого робити, тому що немає енергії, так і клітина. Треба, щоб в неї була енергія А Т Ф. Це дуже важливо. І з роками там у нас генна експресія. Чому? У нас же ж ген, як що вона в гені? О, ви вже стара? Ні, там же ж з енергією це зв'язано. А Т Ф дуже важливо. І як в нас в нашому доміку немає електроенергії, то вже не можете собі пірожка зробити, ви нічого не зарядите, у вас нічого немає, ні зв'язку ні з чим, тому що електрика, А Т Ф – це дуже важливо, розумієте? Окрім того, антиоксиданти. Та не треба мені ті антиоксиданти. Антиоксиданти не треба. Да ви що? Дивіться, це значить, давайте повикидуйте вікна, двері в своїй квартирі, хай сніг, хай там грибок, і хай розбійники, понімаєте, свободні радикали, харах-шарах позабирають вашу їжу, або там ще щось і все. Це буває найголовніше на вашому хатинці, чи тут ви стараєтесь закритися, розумієте, якимсь чином захиститися. І захист це теж, теж буває одне із найголовніших. Якщо ви працюєте на якомусь підприємстві, там, де вдихаєте непонятно що, то вам треба це теж і зробити детокс, і захистити свою якби шкіру. Логічно? Логічно. Ось така казочка. Окрім того, А що я хочу сказати? Є таке ще поняття теломіри. Я постійно про це говорю, тому що колпачки на хромосомах — це вже психологічні наші настрої, тому що стрес ворог краси, бистро говорю, що ви не переключили, бо це дуже важливо. І в нас теломіри, вони укорачуються. Від чого укорачуються вони? Стрес. Ну, стрес є, знаєте, є благо стрес, тому що без стресу теж неможливо, це треба, наша підсвідомість <laughs> повинна справлятися. Теж парникові ефекти не дуже вона любить, тобі ж там треба якби свідомий стрес, як то кажуть, то друге, тому що зараз мені щас, бо в мене дуже розумна аудиторія, щас каже, а як це, от канадські вчені там довели, що стрес во благо, це все. Ну так стрес во благо — це в залежності, тобто ви йдете, стресуєте, там на конях їздите, щось нове навчаєтесь, розумієте? Це теж мікрострес, якщо ви не вмієте там їздити за кермом, починаєте їздити, це теж <laughs> йо-моє, там, как би, але ви розумієте, це йдете свідомо, навчилися і хух, саме класний гормональний коктейль ви отримуєте, коли ви навчилися або, або знаєте, як це робити, або, знаєте, щось шукали, а потім, о, ось воно, о, оце дуже любить мозок. Так ось, получається, боже, мене не переговори, господи, скільки вже це можна. Так ось, теломіри на колпачках хромосоми, да, і вони укорачуються, якщо ви не розвиваєтесь, тобто нема нових нейронів, тобто вже, ну, туповаті, кажеться, да, це ну як, як є, розумієте? Або то баби сидять там, о боже мой, та-та-та. Ті, що розвиваються, читають, вони подивіться, які моложаві, молодці, молодці, не стресуйте, кушаєте цей антиоксиданти, саме мощне це аксантансин. Боже, коли я його вивчу? Астаксантин, омегу обов'язково. І не стресуйте, розвивайтесь. Ось, все, пожалуйста, це теломіри доповнюючого до того всього. І розумієте, ми маємо бути фрівольні. Якщо ви чекаєте везде стрес, кортизон, понимаєш, клітина працює, що вона зажимається і шукає, да, де, де вже, або ви фрівольні, тоді клітина сама з собою, сотрудничество создає вам гармонію, красу і все на світі. І ви, ви живете і балдієте. Тому настраюйтесь, психо... це емоційна грамотність. Не можна. Де я такий псих, як я, навчилася. О, тривога. А я спокійно.